І з нами на зв'язку Костянтин Криволап, і з ним якраз ми поговоримо про оцю ідею перетворити частину F шістнадцять на безпілотники. Костянтин Криволап, авіаційний експерт і аналітик. Костянтин, вітаю вас, добрий вечір.
Добрий вечір, вітаю. Можна я одразу вам скажу два слова стосовно попереднього вашого там висловлювання?
А,
Оці десять пілотів, які закінчили навчання в Британії, це не тільки ті, які навчалися, це е, ті хлопці, які тільки закінчили училище, і е, вони не мають зовсім пілотажного опиту і досвіду. І цих хлопців будуть навчати ще далі, для того, щоб вони потім взяли на себе організацію всієї імплементації системи натівського озброєння авіаційного, ну, в даному випадку F шістнадцять, на майбутні періоди, на майбутні роки. І вони е, будуть цьому вчитися ще е, майже рік. Майже, ну, ще дев'ять місяців, рік вони будуть десь навчатися. А є друга команда, яка займається вже е, пілоти, які мають досвід, і вони е, в такому е, посиленому режимі навчаються, вже пілотують, вже здали екзамени, вже готові до бою.
ну і, власне, от вони якраз і стануть пілотами перших переданих нам F шістнадцять, які от обіцяють вже влітку.
Саме так. Саме так.
Окей, добре. А давайте тепер поговоримо, а як F шістнадцять перетворити на безпілотник? Це взагалі, ну, можливо, це якась, ну, не, скажімо, не, не абсурдна ідея?
Та ні, чому ж? Ми ж ми можемо навіть там в цьому питанні ми можемо навіть навчити після того, як ми побачили, як в Єлабугу прилітає літачок, там різні можна з, там, з ким от спорити, з'ясовувати, це Цесна сто сімдесят два, чи це, чи це Аеропрактор там двадцять два, це не має великого значення. Головне, що там була система пілотування, головне, що там був машинний зор, який дозволяв знайти точно цілі, точно вразити. І важливо те, що воно тоді, тоді долетіло без пілота, без камікадзе, <laughs> як там казали. А до речі, в F шістнадцять, оцих в цих машинах, які зараз будуть використовувати штучний інтелект для пілотування і виконання місій, там ще буде фактично сидіти пілот, який буде зробити, робити зліт, робити посадку, і в найближчий час його не, не збираються там замінювати. Він буде контролювати те, ті завдання, які виконує машина, щоб мати можливість в потрібний момент там втрутитись в цю ситуацію.
Але разом з тим, ви от згадали про Єлабугу, ну там же літак собі прилетів і вибухнув, тобто там всередині була вибухівка. Так розкидатися F шістнадцятими, щоб вони просто були як дрони камікадзе, ну немає сенсу. Вони мають діяти як винищувачі, правда, без пілотів.
Да, я мав на увазі те, що е, пілотування цим, ці, ці, ця система пілотування, ми теж цим займаємось, може не в таких складних питаннях, як е, це займається F шістнадцять. Ну тут е, треба розповісти, з чого почалася та вся історія. Історія, я так дуже намагаюсь там коротко про це розповісти. Історія на, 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 така, там були літаки четвертого покоління, те, що зараз все тут літає, в тому числі F шістнадцять. Потім почали там, а всі ж оці градації, четвертий, четвертий плюс, четвертий два плюс, п'ятий, шостий, це ж досить умовна така градація, так, так домовилися, що будемо так називати, ну і будемо так називати. Так от, е, з'являються літаки п'ятого покоління, де, не, не так, десь міленіум, десь у цей час Європа закінчує там бодання стосовно Єврофайтера, Тайфуна, Рафаля, з'ясовує між собою відносини, таке інше, щось там народжується, воно починає літати. Американці в цей час починають випускати, <clears throat> там робити там дослідження Раптора F тридцять п'ять, ну тобто переходять до п'ятого покоління. Росіяни теж вискакують, кричать, ми зараз будемо першими, зробимо найкрутіше перспективна авіаційна платформа, комплекс тактичної авіації Су п'ятдесят сім. І от вони, вони з ним починають носитися, носитися і относяться до, до цього часу. За цей час Америка починає випускати сто п'ятдесят F тридцять п'ять на рік, а Росія там ледь-ледь спроможна там п'ять-шість літаків такого класу випускати на рік. Оце різниця, різниця в спроможностях. Але до цього часу вже складається така концепція, яким повинен бути літак п'ятого покоління. Це мала помітність, це можливість обмінюватись даними, це, це система Link шістнадцять, яка там впроваджена зараз, яку ми теж використовуємо. Це е, здатність, ну фактично за цією системою можна, літак спілкується з радіолокаційною станцією, вони там обмінюються даними. Да? Один об, робить іншого дуже багатим на інформацію. І е, до літака там вимоги, там, що він повинен рухатись на е, надзвуковій швидкості не на форсажному режимі, що в нього там все озброєння повинно бути заховано в його внутрішні і таке інше. І потім з'являється вже <clears throat> десь в цей час, коли фізично з'являються ці літаки п'ятого покоління, починають вже думати над літаками шостого покоління. І от шосте покоління – це штучний інтелект, це е, робота роєм, це е, один ведомий, другий ведучий, е, но не, не літаки, а вже без, безпілотники, які виконують місії.
Угу.
Може вони йти попереду, можуть йти над тобою, під тобою. Може один йти розвідувати, інші виконують функції там вже нанесення уражень, там сканують рельєф місцевості, знаходять нові точки. Ну, коротше, там така вже дуже цікава вся історія, дуже інтелектуальна, дуже потужна. І от саме для того, щоб почати перевіряти цю систему, е- і задіяні були ці еф шістнадцять. Я забув сказати, що взагалі ця програма е- повітряного домінування була сформульована в шістнадцятому році, і вона, е- її там остаточний горизонт тридцятий рік, потім будуть, ну не, не саме тридцятий рік, а до цього часу будуть її ще переглядати. Тому що зараз події, які кояться в просторі України, вони змінили дуже багато концепцій. І стосовно Б П Л А, і стосовно штучного інтелекту, який впроваджується в всі ці системи. І тут є такий цікавий момент наприкінці минулого року, двадцять третього, Азербайджан і Штати підписали угоду стосовно створення якоїсь елементи штучного інтелекту для японських винищувачів. Ну, тобто весь світ в цьому вже там дуже серйозно сидить. І мова про ці еф шістнадцять, вона йде не про те, щоб там використовувати як камікадзе, а для того, щоб використовувати, відпрацювати, випроводити, випроводити цю систему штучного інтелекту, як він взаємодіє, як взаємодіє з іншими органами, з іншими елементами цього рою, цієї стаї, як він буде взаємодіяти там з ел ес, які наземні, і таке інше, таке інше.
І можна припустити, що вони можуть і у нас опинитися в, в зоні бойових дій в цій війні? Чи, чи до цього ще далеченько?
І я не думаю, це тут еф шістнадцять використовується, тому що він дешевший, ніж, скажімо, там еф тридцять п'ять використовувати в цьому питанні. А він відпрацьований, це просто, і там е, ті ескадрильї, а там у американців є конкретна ескадрилья, полк, е, який займається випробуваннями. Вони так і називаються, я не пам'ятаю там точні їх цифри, але це саме такі спеціалізовані е, пілоти, спеціалізована техніка, лабораторний там якийсь мінімум. І вони е, займаються саме випробуваннями. еф шістнадцять він просто як залізяка, на яку поставили обладнання, і вона добре працює.
Угу.
А, а коли вже це все запрацює, просто перевірять там на Рапторі, чи на еф тридцять п'ять, чи на тому, на те, на тому, що буде після.
Зрозуміло. Ну, слухайте, цікава історія, насправді, от особливо в поєднанні, якщо, наприклад, одна людина, один пілот, і в нього є таких кілька безпілотних, таких же винищувачів під рукою, умовно, хоча б два, і він вже може
Може, а може, А може і не літаки, може безпілотники.
Може, ну я ж про це так. І він може цікаві речі робити і керувати ними прямо в польоті.
Да.
Цікава, цікава історія. Дякую вам, пане Костянтине. От, ну, будемо стежити, насправді. Костянтин Криволап, авіаційний експерт та аналітик, щойно був в нашому ефірі. Поговорили ми про а, чи можливо з F шістнадцять зробити отакі безпілотні апарати, які будуть вирішувати купу різних завдань і не ризикувати життям пілота.